Принцеса двох світів. Принцеса Ілена жила на кордоні між людським королівством і зачарованими лісами. Вона мала дар чути голоси духів природи, але батьки забороняли їй розмовляти з магічними створіннями. Одного дня королівство вирішило вирубати стародавній ліс, щоб побудувати нове місто. Ілена знала, що це зруйнує рівновагу. Вона потайки вирушила до лісової ради, де духи дали їй вибір. Вона стала першою королевою двох світів, тією, хто знайшла рівновагу між природою і цивілізацією. Принцеса, яка обрала море. Принцеса Марія жила в палаці на високих скелях, звідки відкривався вид на безкрає море. Її серце завжди рвалось до хвиль, але її готували до шлюбу з принцем сусіднього королівства. За день до весілля вона почула легенду про сповнену штормів, таємниць і пригод. Врешті-решт, вона стала капітаном великого корабля, що відкривав нові землі. Вона довела, що принцеса може бути не тільки нареченою, а й принцеса і серце дракона. У давньому королівстві Аркенія жила принцеса Елісія, яка відмовилась виходити заміж за принца, бо мріяла стати великою воїтелькою. Проте її батько-король вважав, що дівчина не може бути лицарем. Одного дня в королівстві з'явився дракон, який викрав королівську корону. Найсміливіші воїни вирушили на пошуки, але ніхто не повернувся. Тоді Елісія взяла меч і самотужки відправилась до лігва дракона. Виявилось, що дракон не був злим. Він охороняв стародавню печеру, де зберігалась магічна сила воїнів минулого. Він випробовував Елісію, і вона довела свою відвагу. Дракон віддав їй свою силу, а вона стала першою принцесою-воїном, яка захищала своє королівство не шлюбами, а мечем і честю.